Звання Герой соціалістичної праці за радянських часів було більш ніж почесне. Його присвоювали тим людям, які своєю особливо видатною новаторською діяльністю в галузі промисловості, сільського господарства, транспорту, торгівлі, наукових відкриттів і технічних винаходів проявили виняткові заслуги перед радянською державою, сприяли піднесенню народного господарства, науки, культури, зростанню могутності і слави С Р С Р.
Часів радянської, радянської влади у нас було присвоєно вісімдесяти працівникам Житомирської області високе звання Герой соціалістичної праці. На жаль, на сьогодні в нас залишилося шістнадцять героїв соціалістичної праці, чотири повних кавалера ордена Слава і один Герой України.
Вища ступінь відзнаки з'явилась двадцять сьомого грудня тридцять восьмого року указом Президії Верховної Ради С Р С Р і за видатні заслуги могла присуджуватись неодноразово. Перше вручення відбулось за рік двадцятого грудня тридцять дев'ятого і було присвоєно Йосипу Сталіну. А за наступні понад п'ятдесят років цю відзнаку отримали більш ніж дев'ятнадцять тисяч громадян Радянського Союзу.
Тем более этот праздник как раз идет, так сказать, в рамках празднования уже и семидесятилетия освобождения Житомира, семидесятилетия от четырнадцатого января две тысячи четырнадцатого года, семидесятилетия освобождения Житомирской области, семидесятилетия освобождения Украины и в конце семидесятилетия победы Великой Отечественной войны.
Сьогодні герої соціалістичної праці, що проживають на Житомирщині, забезпечені низкою пільг.
Цього року департаментом праці соціального захисту, а також підпорядкованим управлінням праці соціального захисту надано пільг на суму шістдесят вісім тисяч гривень для цих категорій населення. Це і оплата комунальних послуг, оплата житлових послуг, це те, що держава забезпечує для цих людей.
Учасники робочої наради вирішили привітати героїв соціалістичної праці Житомирщини на урочистих зборах. На заходи запросять студентство, аби розповісти про робочі подвиги та досягнення героїв соціалістичної праці.